Я спробую вам пояснити з, з різної інформації, яку я маю на сьогоднішній день, для того, щоб ми розуміли, що відбувається. Ну, насправді, пан Сирський, головнокомандувач, не, не дуже назвав цифри, він просто сказав, що це грошове забезпечення буде більше. Я пам'ятаю зустріч міністра оборони, кандидата ще в міністра оборони Федорова з нашою фракцією. Він тоді нам показував свої плани і говорив, що першочергове завдання для того, щоб говорити про підвищення, він має зробити аудит саме чисельності військових, задіяних на певних напрямках під певними завданнями. Тому що ще в той час він нам називав цифри щодо кількості військових, які знаходяться там в тилу або під бойовим розпорядженням.
Угу.
Цифри такі вражаючі. Є якийсь перекос, і він говорив про те, що він зараз буде думати над тим, як вирівняти систему для того, щоб військових, які виконують ну, основну роботу, було більше.
Вибачте, перепрошую, що значить цифри вражаючі, навіть якщо ви не можете ці цифри озвучити, що мається на увазі?
Ну, тилових військових дуже багато, якщо коротко.
В рази більше, ніж в бойових.
Так, так, так.
Ага.
І коли йде мова про те, а скільки людей отримують там високі ці, високе грошове забезпечення, сто тисяч і, і доплати, то він взагалі називав невеликі цифри.
Угу.
Це означає, що е, наразі вони працюють над документами, які буде просто там називатися якийсь е, план війни, як він нам тоді говорив, це потреби у всіх видах е, і озброєння, і, відповідно, військових, ну, тобто чисельності військових, для того, щоб побудувати оцей новий баланс. Я не знаю, що йому на сьогоднішній день вдалося зробити, але коли ми відкриваємо цей проект закону, мабуть, чотирнадцять двісті вісімдесят три, про який ви говорите, там немає цифр. Цифри – це просто в пояснювальній записці, де є фінансове обґрунтування даного проекту, вказана така загальна цифра. Збільшення в двадцять шостому році, збільшення видатків на грошове забезпечення на п'ятсот п'ятдесят майже два мільярди гривень. Це більше, ніж дванадцять мільярдів доларів збільшення грошового забезпечення. Подивіться на цю цифру.
Це багато, це дуже багато.
Це дуже багато. І при тому, якщо подивитися зараз, ми подивимося, а що відбувається насправді із нашими внутрішніми е, податками, зборами, тобто скільки ми маємо власних надходжень, то в нас катастрофічно закінчився січень місяць, вже навіть грудень минулого року було е,
Є ураження.